Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
В Харківській обласній державній адміністрації відбулася урочиста церемонія Міжнародного академічного рейтингу «Золота фортуна». В ній взяли участь директори департаментів, керівники підприємств, установ, підприємці, голови райдержадміністрації. З привітальним словом до присутніх звернувся заступник глави адміністрації президента України Ігор Райнін.
Хочу в первую очередь вас поздравить с вашим успехом, успехом ваших трудовых коллективов, пожелать вам всего самого лучшего. И знаете, как в добрые давние времена говорили, так держать. Спасибо вам за вашу работу, спасибо вам за то, что ваши коллективы сегодня эффективно работают, несмотря на все сложности. Благодарим вас за ту помощь украинской армии, которую каждый из вас оказывает. И мы со своей стороны сделаем все возможное, чтобы в Харьковской области был мир и покой, и ваши трудовые коллективы наслаждались работой вместе с вами.
Разом із заступником глави адміністрації президента України Ігорем Райніним нагороди вручав голова Харківської регіональної дирекції Міжнародного академічного рейтингу «Золота фортуна» Всеволод Чебодаєв.
За час існування рейтингу були нагороджені громадяни понад шістдесяти країн світу, і серед них, що мені особливо приємно, як харків'янину, сотні слобожан. А цього року була вписана ще одна сторінка в історію рейтингу, сторінка воєнна, адже починаючи з квітня місяця керівництво «Золотої фортуни» постійно перебуває на передовій, на блокпостах разом з українською армією, Національною гвардією, бійцями добровольчих батальйонів, де їм надається матеріальна, психологічна допомога і вручаються академічні нагороди нашим доблесним воїнам, які мужньо боронять рідну землю. Ну а сьогодні присутні в цьому залі, крім того, що ви робите значний внесок в зміцнення економічної могутності України, ви надавали активну допомогу теж українській армії, нашим військовослужбовцям, за що вам окрема подяка.
Цього разу лауреатами Міжнародного академічного рейтингу «Золота фортуна» за поданням Харківської обласної і районних держадміністрацій стали колективи ряду харківських заводів, приватних компаній, оздоровчих установ та сільськогосподарських підприємств. Зокрема, орденом за трудові досягнення третього ступеня відзначено колектив державного підприємства Державний інститут по проєктуванню підприємств коксохімічної промисловості «ГИПРОКОКС» на чолі з директором Віктором Рудикою.
Наш коллектив, который состоит из шестисот человек сотрудников, сегодня, как и последние пятнадцать лет, работает очень стабильно. Мы наращиваем ежегодно объемы производства. девяносто пять процентов у нас экспорт, Мы не чувствуем никаких, так сказать, кризисов, поскольку работаем Бразилия, Индия, Пакистан, Китай, Россия, Италия и другие страны. Мы, благодаря своим разработкам сегодня занимаем в своей номинации в мире первое, второе место совместно с ThyssenKrupp.
Медаль «Незалежність України» за вагомий внесок в розбудову держави вручено директору Департаменту економіки і міжнародних відносин Харківської обласної державної адміністрації Віктору Коваленку, раднику голови Харківської обласної державної адміністрації Олександру Пенському, завідувачу архіву комунальної установи по утриманню трудового архіву та майна спільної комунальної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Вовчанського району Харківської області Валентині Світличній. Медаль «Трудова слава» отримав головний лікар клінічного санаторію курорту «Березівські мінеральні води» Олександр Сердюк за вагомий внесок в розвиток галузі санаторно-курортних послуг і високий професіоналізм. Почесною відзнакою нагороджено генерального директора торгово-промислової компанії «Опора» Владислава Новікова за високий рівень соціальної відповідальності і високий професіоналізм та голову фермерського господарства «Ромашка» Анатолія Козиря за високу врожайність зернових культур і впровадження передових технологій в рослинництві. Нагороду отримав його заступник Роман Козир. Почесним лауреатським дипломом за вагомий внесок в зміцнення обороноздатності України нагороджено колективи Харківського конструкторського бюро з машинобудування імені Морозова та державного підприємства «Завод імені Малишева».
И очень приятно, что в Украине существуют такие традиции, которые показывают раз в год, кто чего добился. И все коллективы всех предприятий – это дружные, хорошие команды. И очень приятно, что сегодня этот конкурс реализуется именно в Харькове, потому что Харьков – это индустриальная столица Украины. И мы все чувствуем и видим заботу обладминистрации о нашем промышленном комплексе, о нашем сельскохозяйственном комплексе, о перерабатывающей промышленности. Я поздравляю всех номинантов, желаю их, им и их коллективам всего самого наилучшего, процветания их предприятиям, коллективам здоровья, ну а самое главное – счастья и благополучия и мирного неба над головой.
Почесним лауреатським дипломом за надання волонтерської допомоги Збройним силам України відзначено колектив приватного сільгосппідприємства імені Фрунзе, генеральний директор Іван Глянь.
Ми виконали свій, мабуть, громадський обов'язок, тому що захист батьківщини – це сьогодні одна із головних наших задач, пріоритетів. Дійсно, велика була допомога. Я тільки молю Бога і кажу, щоб воно було на користь, і люди були живі, здорові і щасливі.
За активну участь в соціально-економічному розвитку регіону, допомогу біженцям дипломом «Золотої фортуни» нагороджено виконавчого директора ринку сільськогосподарської продукції «Перший кілометр» Володимира Павлова. За вагомі успіхи на ринку оптової і роздрібної торгівлі, створення нових робочих місць і довіру споживачів вшановано колектив фірми «Хазар ел те де», генеральний директор Шахін Омаров.
Сегодня очень нам приятно, мы оказались среди тех, которые получили лауре, были лауреатами «Золотую фортуну». И, конечно, это можно считать где-то и, и авансом, потому что еще впереди очень много задач нам надо решать. Именно малый и средний бизнес является гибким и возможность больше, чтобы в этих кризисных условиях переориентироваться в бизнесе.
Почесним дипломом рейтингу «Золота фортуна» в номінації «Здорові продукти і відмінний сервіс» відзначено колектив товариства «Восторг» на чолі з генеральним директором Світланою Колісник. За високий рівень культури обслуговування і бездоганний сервіс нагороджено колектив торгової марки «Хліб-Сіль Плюс» ресторан «Шпіль» на чолі з Дмитром Яненком. Як ефективне виробництво косметичних засобів та парфумерії відзначене підприємство «Аромат», директор Валентина Блохіна. В номінації «Надійний постачальник цукру» почесний диплом отримав засновник товариства «Харківцукорзбут» Олександр Лагутін. А в номінації «Більше ста років стабільної якості» колектив Харківського м'ясокомбінату. Диплом вручено заступнику директора ха ем ка Тетяні Долженко. За високий рівень соціальної відповідальності, культуру обслуговування і довіру покупців відзначено колективи трьох торговельних мереж. Для колективу товариства «Фора» диплом отримала заступник директора Ірина Марченко. Мережу гіпермаркетів «Велмарт» представив регіональний директор Олег Первушин, а торговельну мережу «Дігма» – виконавчий директор Павло Шайденко. Академічним дипломом якості за бездоганну якість санаторно-курортних послуг і високий професіоналізм номіновано колектив санаторію «Ялинка» на чолі з головним лікарем Федором Кривошликовим.